Тема у нас нашої хвилинки здоров'я називається «Молитва, яка змінила життя». Сьогодні ми розглянемо історію чоловіка, який молився. Це історія з Біблії, який молився про зцілення, просив у Бога зцілення. І такі чудові слова: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Я думаю, ви всі читали ці слова, так? Неподалік Єрихона при дорозі в пилюці сидів сліпий чоловік на ім'я Вартимей. Щодня його життя було безрадісним і похмурим. Він міг чути звуки цього світу, але не насолоджуватися його барвами. Вартимей не бачив нічого, він був сліпим. І він тільки сподівався на милість перехожих, що йому хтось кине монетку і підтримає його якось хоча б фінансово, так? Це людина, яка не могла працювати і не могла бачити нічого в цьому світі. І це дуже страшно, так? Кожному уявити себе на його місці. Але поступово якийсь пройшов час, що в нього з'явилася надія у серці, що щось може змінитися. Тому що він чув, що у їхній країні з'явився пророк, і дехто навіть вважав його месією, так він чув від людей, він сам його не бачив, не зустрічався з ним ніколи. Але він чув, що цей великий учитель здійснював багато зцілень. Він зціляв людей, і ці вісті про зцілення інших людей пройшли по всій Юдеї, в Єрихоні про це говорили, і в нього з'явилася думка, що, можливо, і його він може зцілити. І оця надія, яка загорілася в нього, її Господь побачив, тому що Бог бачить серця людей, правда? І того дня настав саме той день, коли Вартимей почув, що Ісус прийде в Єрихон, що Він буде в Єрихоні, і, можливо, в нього з'явилась надія з ним зустрітися, його побачити. Трішки вам погано видно, так? У своєму серці він вирішив попросити Христа про допомогу. І коли Ісус виходив з міста, він почав кричати, що сили, він його не бачив, не знав, де він. Він думав, голосно буду кричати, він мене почує. «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Написано в Луки 18:38. Це була така своєрідна молитва, правда? Він звертався до Бога, він його не бачив, але він відчував, що він десь там є поряд, і він до нього таким чином молився, він просив. Ми також сьогодні маємо велику перевагу звертатись до Бога в молитві. Ота відчайдушна молитва Вартимея, сьогодні наші молитви можуть бути не гіршими, тому що ми теж можемо відчувати Бога поряд біля нас і Закликати до Нього про допомогу. Так? У Матвія 7, 7 розділ, 7, 8 вірші написано, що Ісус сам цими словами хотів спонукати людей молитися. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Я думаю, ви теж читали ці слова, правда? Вони дуже цінні є для нас, тому що Бог хоче, щоб ми до Нього зверталися, просили, стукали, шукали Його допомоги, і вона обов'язково прийде. Молитва взагалі, ми з вами от в ключі, в темі здоров'я, так, ми розуміємо, що молитва має велике значення для зцілення. Можна дотримуватися 8 принципів здоров'я, можна робити якісь процедури, правильно харчуватися. І іноді це навіть може нічого не дати, або тимчасовий якийсь ефект дати. А саме молитва до Бога, вона от підкріплює, вона неначе доповнює. От важливо дотримуватися всіх правил здоров'я і молитися, тому що Бог чекає нашої молитви. У відповідь на щиру молитву Бог дає нам те, що без неї ми не отримали б. Хоч ми і не бачимо Бога, як Вартимей не бачив, так? Але подібно до Вартимея важливо усвідомлювати, що під час молитви Бог перебуває поруч. От Вартимей відчував, що він тут, і він гукав до нього, да? Хоч він і не бачив. От він таким є прикладом для нас, можна духовно перенести на себе. Необхідно постійно розвивати усвідомлення в собі божественної присутності, розуміти, що Бог тут, Бог поряд. І оце відчуття, що Бог завжди біля мене, воно дуже важливе, дуже цінне, його треба розвивати, треба думати про це. І ви звикнете до Божої присутності біля себе, якщо будемо про це думати і відчувати Бога поряд. Тоді нічого не страшно. <laughs> Ось як Давид описує незриму присутність Бога у своєму житті. Псалом 139, 2, 5 вірші. «Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти призначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку». Отак Давид відчував присутність Бога, так? Що Бог на нього кладе руку, що Він поряд, Він оточує, Він навколо. І Божі слова з ним. Багато написано в Марка 10 розділі, що люди, які були поряд біля Вартимея, вони багато погрожували йому, щоби замовк. Вони казали, чого кричиш, на що кричиш, тут такий Месія, тут Ісус, а ти тут розкричався, так? <laughs> Людям це не подобалося. Люди Так, неприємно їм це було. Справа в тому, що не всі люди переймаються співчуттям до стражденних і знедолених. Дуже часто, коли стражденна, знедолена людина просить Божої допомоги, хтось може поряд засуджувати, так, критикувати. Хтось вважав Вартимея негідним звернутися до Ісуса. Кого цікавить цей сліпий, який сидить у брудному одязі? Він нікого не цікавив, він десь там на землі сидів, і що він там кричить? Тобто люди не співчували цьому Вартимею, вони не переживали про нього, так? Тому що кожен займався, там, хвилювався за своє особисте, так? Іноді люди вважають когось недостойним звернутися до Бога. Буває таке, що о, та людина така грішна, що це вона, що вона молиться, що вона Біблію читає, що вона в церкву почала ходити. І люди часто засуджують, вони вважають, що ця людина недостойна. Інші є люди, які збагнули свою гріховність, не наважуються помолитись. Буває в людей проблема, що я вважаю себе грішним, і я недостойний звертатися до Бога. Ось така є проблема в людей. Тобто люди часто засуджують звернення до Бога інших людей і самі бояться. Так ми повинні розуміти, що Господь приймає будь-яких людей, так, і хоче чути молитву будь-якої людини. Та коли ми усвідомлюємо свою недосконалість, то стаємо найбільш готові до спілкування з Богом. От саме тоді, коли людина усвідомлює свою якісь проблеми, гріховність, тоді Бог чекає її молитви саме більше, так? Тому що в такої людини молитва буде дійсно щирою, так? Яка усвідомлює, що вона грішна і вона потребує Божої допомоги. Небесний Отець з радістю вислуховує наші прохання. Він чекає спілкування з нами. Його серце прив'язане до кожної людини. Своїми думками та вчинками ми можемо засмутити Бога, викликати в нього праведний гнів, але ніколи не зможемо змусити Його не любити нас. Тобто, що б ми не робили, Бог може гніватися, сердитись на нас, так, по-своєму, але Він завжди нас любить. І це дуже цінно. Якщо вам скажуть, що ви не гідні Господа, то відповідайте так. Так, але Бог виявляє свою милість усім, хто потребує її, хоч і не заслуговує. Ми повинні розуміти і всім людям говорити, так, що будь-яка людина достойна спілкування з Богом. В Луки 1:53 написано: «Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим». І таке буває.
І зараз ми розглянемо малесеньку історію одного чоловіка. Один чоловік у минулому працював в органах безпеки. Коли вийшов на пенсію, він повірив у Господа і став християнином. Якось він проповідував на вулиці Євангеліє у невеличкого міста. Навколо нього зібралося багато людей, слухали його проповідь, він щось розповідав. І один чоловік, який стояв поряд, він впізнав цього поліцейського, що він в минулому був поліцейським. І він різко перервав його проповідь, так, і вигукнув голосно: «Я знаю твоє колишнє життя, ти вбивав людей». Це він сказав при всіх людях, які стояли там на площі. Як ви думаєте, приємно було йому це почути?
Ні.
При всіх. Християнину було дуже боляче і гірко через це приниження перед усіма людьми. Насправді він не вбив жодного, не позбавив життя жодного злочинця за своє життя, поки він працював у поліції. Але, ну, в людей таке враження складається, що якщо поліцейський, значить вбивав людей. Хоча це далеко не так. Проте потім він сказав, він подумав і сказав: «Ти маєш рацію, я вбив одну людину. Я змусив свою дружину зробити аборт. І наша дитина так і не народилася. Я справді вбивця і великий грішник. Але завдяки пролитій крові Христа Бог помилував мене і дарував прощення». Ось таке він сказав. Він признався в своєму гріху якомусь перед усіма людьми, які там стояли. Це теж, мабуть, непросто, так? Але люди не засудили його. І далі йому вже ніхто не заважав, і люди з цікавістю слухали далі його проповідь. Тобто ми можемо зробити в житті своєму минулому багато помилок, але Богу важливо сьогодні, щоб ми каялись, приходили до Нього, молилися, так? І Він любить будь-яку людину, навіть якщо вона зробила якісь помилки в житті. Ми всі грішники, і кожен з нас грішник, так? І через Христа Бог примирив із собою світ. Ми можемо сьогодні просити Його про допомогу та сподіватися не на свої заслуги, а на Божу милість. Тому що ми, по суті, Божої милості не заслуговуємо, тому що ми грішимо кожен день, так? І ми дуже далекі від Бога буваємо. Але Божа милість, вона з нами. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». На цій молитві ми закінчимо наші роздуми, і наступну суботу буде продовження цієї історії. Я бажаю і нам всім, щоб наша молитва була щирою до Бога кожного дня, і щоб ми не забували, що Він поряд біля нас.